В агромагазинах Решетилівки справжній ажіотаж на насіння овочевих та декоративних культур, адже стартував сезон обробітку та посадки городів.
В першу чергу це насіння овочів продається. Розсаду вже ми висіяли, от, овочі йдуть. За останній тиждень хорошо вже по часу вже можна висівати, пішли такі як салати, пішла рукола, пішов шпінат дуже хорошо.
Обробити одну сотку огороду у Решетилівській громаді мотоблоком з фрезою стартує від 100 гривень, трактором з фрезою 80 гривень, трактором плюс культивування 80 гривень. Дешево чи дорого і чи доцільно взагалі вирощувати городину, розповідають місцеві.
Все садитимем. А чи вигодно? Мабуть, не вигодно, ну привичка, треба садити. Як мені вже 70 років, все время садили, то вже, мабуть, і умру садитиму.
Все садимо, і картоплю, і цибулю, і моркву, все. Краще виростити своє, чим купити в магазині.
Посадили цибулю, посадили бурячок, моркву, картоплі посадили ранньої всякої, капусти купили розсаду ранню.
А взагалі вигідно саджати огород, на вашу думку, чи ні?
Ну, як вам сказати, воно може і не дуже вигідно, але зато забавно. Є куди время вбити.
Зараз ціни такі дорогі, що, мабуть, легше його самому посадити, чим купувати.
Посівний календар каже, що сприятливі дні для посіву чи посадки овочевих культур – це 11, 14, 21, 26, 27, 29 та 30 квітня.